Всім привіт! Слава Україні! Слава нації! Останнім часом помітив, що набуває популярності одне моє відео, як влаштуватися на роботу в Іспанії. Ось воно. Усім привіт! Сьогодні розкажу про свій досвід влаштування на роботу в Іспанії. Можливо, мій досвід вам знадобиться. Тож дуже швидко розкажу про нудну, але важливу інформацію. Тож хочу поділитися ще раз своїм досвідом, а його у мене стало на один рік більше. Але спочатку скажу, що не існує і не буває ідеальної схеми, як влаштуватися на роботу в Іспанії. Звісно, що у кожного буде свій шлях, свої нюанси, і це залежить від багатьох факторів. На мою думку, потрібно використовувати абсолютно усі доступні можливості. Ну і хочу сказати про найважливіші перші кроки, які потрібно зробити. Обов'язково і найперше це, звісно, що документи. Потрібно взяти сіту в поліцію, тобто призначити зустріч із поліцією і зробити НІА. Це щось на кшталт нашого паспорта. Спочатку дадуть просто роздруковку на папері А чотири. Потім пізніше переробіть її, її на пластикову картку. Далі оберіть банк, в якому будете обслуговуватися, тобто на який рахунок вам буде начислятися заробітна плата. Банків, в принципі, достатньо, просто проконсультуйтеся перед тим, як відкривати там рахунок, так як іноді банки беруть комісію за обслуговування своєї, вашої картки. Також бажано ще оформити соціальну страховку. Ну і звісно, поки ви робите документи, не гайте часу, шукайте роботу вже. Вчіть мову. Якщо є можливість, то краще, якщо ви підете вже на курси е, по тій спеціальності, на яку ви розраховуєте. Я, наприклад, закінчив курси від Червоного Хреста по техніці безпеки на будівництві. Так, ну, коротше, мене Червоний Хрест відправив на курси із техніки безпеки. Це всього двадцять годин. Ну, нічого незвичайного, нічого не розумію. Е, лише там процентів десять, мабуть, розумію з того, що вони кажуть.
¿Qué significa en buen estado? Que tienen que ser continuas, que no pueden.
Pero esa la bailan allá. Aquí. No, allá. Afuera. Afuera.
¿Qué le falta a esta hormigonera? ¿Qué le falta?
No está apoyado bien, no tiene tapa tampoco.
Тож, переходимо до рекомендацій. Перше. Біржа праці. Для цього треба скласти резюме, курікулум називається по-іспанськи. Звісно, що на іспанській мові. І я б порадив би зробити кілька варіантів на деякі вакансії, які, на які ви можете піти. Наприклад, водій, будівник, там, офіціант тощо. Хоча сам я тоді зробив лише один варіант, і просто в ньому я зробив перелік із п'яти пунктів тієї роботи, яку я шукаю. З цим резюме я ходив по місту, із Google мапою і шукав ці компанії, і заносив їм фактичний курікулум, а також потім дублював його на електронну пошту. Такий спосіб мені, правда, не допоміг. Та все одно перша робота моя була саме від біржі праці. І називалася ця біржа праці Randstad. Мене туди направив один із знайомих українців, який знав, що одна із компаній потребує працівників на поле. Після закінчення контракту я туди і писав, і дзвонив, і навіть один раз приходив протягом двох місяців кожного тижня. І це не дало абсолютно ніяких результатів.
Друге. Знайомство.
Де б ви не були, в будь-якому місці, ви говорите про те, що ви шукаєте роботу. Можливо, це вам допоможе. Наприклад, мені допомогло.
Маленька така історія. В церкві я познайомився із Віталіком. Це українець, який живе вже тут кілька років. Він там обдзвонив деяких людей, щоб влаштувати мене на роботу. Мене він познайомив із теж Віталіком, це теж українець із Западної України. І він тут займається будівництвом. Тож я зараз іду на зустріч, і він покаже об'єкт. Буду, скоріш за все, шпаклювати.
На щастя, для мене, я з роботодавцем не знайшов спільну мову. І вже через місяць я шукав нову. Звісно, я тоді був трохи в стресовій ситуації, але зараз я розумію, що це було правильно.
Третє, бі ту бі.
Я б його так назвав. Ну, це я так називаю ходіння по роботах напряму і запитувати, чи потрібні працівники.
Так, коротше, шукаю роботу і прийшов тут на якесь будівництво, причому таке, ну, дуже масштабне, велике, такі великі об'єкти, вони тут, ну, дуже багато чого роблять. Вони цей об'єкт роблять з нуля, в принципі. От, запитав про роботу, сказали, сказали почекати, тому що трошки почекаю, можливо, можливо буде робота. <laughs>
Для мене цей варіант теж не спрацював, але я вважаю, що в принципі він досить дієвий. І ходив я так здебільшого по будівництву.
Четверте. Інтернет-сайти.
Реєстрація на сайтах по вакансіях для роботи.
Я скачав застосунок InfoJobs і зареєструвався там, розмістивши також свій, своє резюме. Спочатку я відправляв резюме е, на ті вакансії, які були мені цікаві. Але потім я вже навіть не читав ті вакансії, які там пропонувалися, а відправляв абсолютно усім підряд. Camarero, almacenero, о, вибачте, е, працівник складу, продавець, будівельник, офіціант, будь-що. Приблизно через місяць мені подзвонили і запропонували роботу. І так я влаштувався на свою третю роботу і, і досі на ній працюю. А це вже майже рік. Muy bien. <laughs> Думаю, ви бачили багато шортсів саме з цієї роботи. П'яте. Соціальні мережі. Ну, тут лише повторюся, що треба використовувати усі можливості. Мені це не допомогло, але це не означає, що так само буде у вас. Ну і ще як варіант це створити власний бізнес. Наприклад, так зробила моя дружина і відкрила ательє.
А тепер я власниця бізнесу. Якщо у вас є ідеї і бажання створити власну справу, ви також можете це зробити. Але про це буде окреме відео. Hola. Es mío teléfono y tú puedes eh, mirar en casa.
Es, es tu teléfono.
Sí, mío teléfono. Sí, sí, mío teléfono.
Es que como no tengo las gafas, no veo.
Йо... Не, не твой, а мой. Ну, ты перепутала.
Мой, mío.
Sí, mío.
Sí, tú,
<laughs>
Mío.
tu teléfono.
Ту.
Sí, sí,
<laughs>
Es que yo, como no tengo puestas las gafas, no veo.
mío teléfono. Ah, vale.
<laughs>
Es
Друзі, хочу побажати усім вам успіхів влаштуватися на роботу. І як тільки ви влаштуєтеся, закликаю вас усіх допомагати Збройним силам України. Слава Україні, слава нації, смерть ворогам! Якщо відео вам сподобалось, було інформативним і цікавим, прошу поставити вподобайку. Якщо є питання, пишіть їх в коментарях і підписуйтесь. Тож до зустрічі в наступних відео. Бувайте!